Нехай буде з вами сила та ботаніка, ви на каналі Біостанція, значить, сьогодні в ефірі новий урок біології. А що таке біологія? З попередніх випусків ви чудово знаєте, що біологія – це не канал в Тіктоці, що біологія – це не якась модна молодіжна субкультура. Ви знаєте, що біологія – це наука. А що має будь-яка поважаюча себе наука? Методи дослідження, без цього ніяк. І сьогодні я розповім вам про науковий метод у біології. Вивчення будь-якого організму, будь-якого процесу починається зі спостереження. Якщо ви одяглися у модне туристичне взуття та спеціальний одяг, взяли дорогущий бінокль і з засідки дивитесь на помідор, що росте на городі, вітаю, ви займаєтесь спостереженнями. Якщо ви візьмете блокнот і будете описувати будову здоровезної ягоди помідора, то ви займетесь такою важливою частиною наукового методу, як опис. Якщо ви займетесь порівняння отриманих вами даних з уже відомими даними, наприклад, те, що плід помідора дуже схожий на плід фізаліса, то це і є важлива стадія наукового методу. Вона називається порівняння. Відповідно до ваших даних і даних літератури, ви можете зробити висновок, що плід помідора і плід фізаліса – це плід одного типу. Таким чином ви сформулюєте своє наукове припущення. Але будь-яке наукове припущення потребує перевірки. Адже припущення без перевірки – це як допис чергового експерта з вірусології, який вчора перекваліфікувався на військового експерта і розповідає, що війна закінчиться шістнадцятого жовтопада. Для перевірки припущення треба зробити науковий прогноз. Наприклад, що у фізаліса та помідора однаковий тип плоду. Далі треба влаштувати експеримент чи багато нових спостережень. Якщо ви зробите зрізи помідора та фізаліса і помітите, що в обох плодах є тонесенька шкірка, соковита м'якоть та багато насінин, ви підтвердите, що тип плоду у них один. Тобто, що у них ягода. Бажано дослідити багато помідорів та багато фізалісів, щоб бути певним, що це не аномалія і, можливо, фізаліс утворює різні типи плодів залежно від умов. Хто знає, на що він там здатний.
І мирного рішення не буде.
Таким чином, ви і загалом вся цивілізація отримує достовірні наукові знання. Якщо ваш прогноз підтверджено спостереженнями, але не доведено експериментом, це наукова гіпотеза. Тобто ви порівнюєте багато плодів фізаліса та помідорів, зовні вони схожі один на одного. Але те, що це один плід, це буде лише наукова гіпотеза, без прямих підтверджень. А якщо ви зробите експериментальне дослідження з розрізання і покажете однаковий план будови, то після цього ваш прогноз перетвориться на наукову теорію. Таких підтверджень має бути багато. Тому, коли хтось робить закид щодо еволюції, що це всього лише теорія, то він явно не володіє знаннями про науковий метод, на відміну від вас.
Теорія – це не припущення, це навіть не прогноз, це система знань, які підтверджені. Це база, ґрунт, літосферна плита, це...
Це капець як важливо.
Тому підсумуємо те, що я говорив вам сьогодні. Отже, біологія опирається на науковий метод. Він складається зі спостереження, опису, порівняння, припущення наукового прогнозу та його перевірки новими спостереженнями чи експериментом. Прогноз може бути хибним, а може перетворитися на наукову гіпотезу чи теорію. Якщо ви підтвердите прогноз спостереженнями, то це буде наукова гіпотеза, а якщо експериментами, то це наукова теорія. І тепер коротке завдання для вас. Можете написати відповідь у коментарях, хочете, надішліть мені на електронну пошту, а ні, сюди, напевно. Запропонуйте, як науковим методом дослідити явище листопаду, використовуючи всі етапи впровадження наукового методу. На цьому все. Фотосинтезуйте довго та процвітайте, дорогі друзі. До нових зустрічей на уроках біології.